А ви думаєте, що жінка слабка стать? А ви спробуйте вночі забрати в неї ковдру. А мій чоловік кинув пити завдяки спорту. А завдяки якому спорту? А боксу. О, він став займатися боксом? Не він, а я. А мій мені говорить: відійди, кицюню, від плити, твоє місце на Мальдівах. О, а твій це хто? Ах, внутрішній голос. Проїжджає водій на червоне світло і наривається на ментів. Підходить до нього сержант. Документи. А нема. Е, права. А немає. Дихніть. А я бухий. Зараз я капітана покличу, хай він з тобою рішає проблеми. Попав ти, мужик. Підходить капітан. То права. Ось е, документи. Ось документи. Дихніть. Дихнув. Капітан в здивуванні. А що мені сержант казав, що ви п'яний і без документів? Ой, та він зараз вам розкаже, що я й на червоний їхав. Тату? Що? Наш кіт в тапки накакав. Що? Ах ти ж скотина, приб'ю заразу. Та не в твої, в маминої мами. Е, а, ну то дай йому сметанки. Динозавр йде по лісу. Назустріч лисиця. Ти хто? Я лисиця. Записуючи лиса. Так, прийдеш до мене завтра вранці, я тебе з'їм на сніданок. О, заплакала лисиця. Йде далі, назустріч ведмідь. Ти хто? Е, я ведмідь. Записуючи ведмідь. Так, прийдеш до мене завтра вдень, я тебе з'їм на обід. О, ведмідь заплакав. Йде далі, назустріч заєць. А ти хто? А я заєць. Записуючи так, заєць. Прийдеш до мене завтра ввечері, з'їм тебе на вечерю. А можна не приходити? Те, можна. Так, викреслюю. А ваш банк дає кредити під чесне слово? Ой, та без проблем. А якщо я не поверну? О, вам буде соромно перед Всевишнім, коли постанете перед ним. Ай, то коли ж це ще буде? Ну, якщо п'ятого не повернете, ну то шостого і постанете. Кума, мушу тобі в чомусь зізнатись. Ой, та кажи. Я спала із твоїм чоловіком. О, ой, співчуваю. Я з твоїм і ока не зімкнула. У, ой.
А не хочеш зайти на чашку чаю? Ем, то давай іншим разом. А іншого разу чашка може бути неголена. А товарищ капитан, а как воюет украинская армия на передке? Бляха, да хер его знает! Оттуда еще никто не возвращался.